Лише погляньте на це фото. Що ви можете сказати про цього молодика? Що відчуваєте, дивлячись на нього? Як гадаєте, що відбувається у його голові у момент, коли він зробив це селфі? Японія – країна контрастів. У одному ряду з дивами техніки стоять майже архаїчні традиції, у рамках яких людина цінується як деталь у великому механізмі, як ресурс. Такий устрій допомагає знизити рівень злочинності, впливає на підвищення стандартів у сфері обслуговування та послуг. Однак у монети дві сторони. Такий підхід впливає на ментальне здоров'я громадян, адже це неабиякий тиск. Японія – одна з країн-лідерів за кількістю людей, що власноруч забирають своє життя. Також цей підхід впливає і на інші сфери людського існування. З історії Сейто Сакакібари ми знаємо, як необхідність бути кращим впливає на школярів. З історії Міядзакі Цутому нам відомо, що буває з тими, хто не здатен влитися у потік суспільства. Тож давайте не будемо робити помилку того, хто вижив. Низький рівень злочинності ще не означає, що злочинності немає як явища. А також варто знати, що органи можуть маркувати деякі злочини як скоєння самогубства для зниження статистичних даних. А тепер уявіть собі, як важко стати частиною такого суспільства, якщо ти не відповідаєш його вимогам через обмежену ментальну, фізичну чи психічну дієздатність. Історично склалося, що для Японії тема людей з обмеженою дієздатністю досить стигматизована. Ще з давніх давен у японському фольклорі були зафіксовані згадки про короля демона Шутендоджі. У деяких версіях короля Оні описували як істоту з фізичними вадами, що могло вплинути на традицію сприйняття людей з обмеженнями. Нібито це прояв чогось лихого. У двадцятому сторіччі, у часи розвитку псевдонауки Євгеніки, у Японії було введено ряд законів, що базувалися на її твердженнях. Євгеніка – це реакційна псевдонаука про поліпшення людської породи біологічним шляхом, що виходить з визнання неіснуючої фізичної та психічної нерівноцінності рас, біологічного походження класів, класової нерівності і являє собою спробу виправдати панування експлуататорських класів. Ці закони мали на меті запобігти народженню дітей з обмеженнями. Це включало примусову стерилізацію та інші форми репродуктивного контролю. Політики виправдовували це тим, що люди з обмеженнями нібито тягар для суспільства, і запобігання їх народженню нібито мало покращити загальний стан здоров'я населення, очистити народ. Через це десятки тисяч людей було стерилізовано, шістнадцять з половиною тисяч було стерилізовано примусово.
Ці жахливі та нелюдяні закони припинили діяти лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Більшу частину двадцятого століття в Японії людей з обмеженнями часто інституціоналізували у великих державних установах. Ці установи були переповнені та погано фінансовані, а люди, які в них проживали, часто піддавалися різним формам насильства. Інституціоналізація людей з обмеженнями посилювала ідею в те, що вони неспроможні жити самостійно та потребують опіки держави. У Японії, як і в інших країнах, варто нагадати, існує довга історія використання образливих слів для позначення людей з обмеженнями. Наприклад, слово «мендоксай», яке означає «проблемний» чи «надокучливий», іноді використовується для позначення людей з обмеженнями. Цей вид мови посилює негативні стереотипи та може ускладнити прийняття людей з обмеженнями у суспільство через ту саму стереотипізацію. На жаль, стигма по відношенню до обмеженої дієздатності існує в Японії і зараз, як і у багатьох інших країнах світу. Історично людей з обмеженнями в Японії приховували від решти суспільства. Вони не мали доступу до освіти, працевлаштування та інших загальнодоступних можливостей. На щастя, це почало змінюватися з введенням законів про права людей з обмеженнями у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Проте дискримінація та упередження все ще існують, хоча й меншою мірою. Іншу проблему становить саме відсутність доступності в багатьох галузях японського суспільства. Багато будівель та громадських просторів розроблені без урахування потреб людей з обмеженнями. На щастя, поступово такі погляди відступають у минуле, і щоб це довести, я звернувся по коментар до людини, яка проживає у Японії просто зараз. Посилання на її канал у описі до цього відео. Передавайте від мене вітання.
Всім привіт з країни вранішнього сонця. Хастур попросив поділитись враженнями про ставлення до людей з інвалідністю в Японії, і мені захотілося допомогти. Одразу зазначу, що у мене немає ніяких фізичних вад, тому моє враження буде явно відрізнятись від тієї картини, яку побачили люди з інвалідністю, бо я можу просто не знати про якісь потреби таких людей. Вибачте. Почну з інфраструктури. Здебільшого це Токіо та найближчі до Токіо префектур. На мій погляд, інфраструктура в більшості тут адаптована для людей з інвалідністю. Багато де можна побачити і пандуси, і на станцію заходиш, там завжди є ліфт, яким можуть користуватись люди з фізичними вадами. В вагонах потягів метро є місця для людей з пріоритетними потребами, тобто похилого віку, людей з інвалідністю чи вагітних. У деяких вагонах є місця для візочків.
Але через те, що забагато людей, особливо у годину пік, туди просто стають ті, хто може. Також для візочків турнікети спеціально ширші на станції. Туалети в публічних місцях часто або облаштовані для людей з інвалідністю, або взагалі є окремий для них туалет. Для людей з вадами зору є жовті плиточки всюди, щоб вони розуміли, де починається дорога тощо. А на концертах часто є спеціальні люди, які допоможуть доїхати до свого місця і так далі. Тепер щодо ставлення людей. В цілому в Японії є культура поваги до інших. Навіть до незнайомця треба ставитись з великою повагою. Звичайно, є різні люди. Є такі, що забіжать до ліфта на станції, а людині у візочку доведеться чекати, поки ліфт повернеться. Але мені здається, такі випадки – це рідкість. Але є ще один аспект – це любов японців до чистоти та правил, яка іноді переходить всі межі. Якось на одне спортивне змагання між українцями та японцями в місцевому університеті приходив професійний спортсмен з регбі на візочках і знайомив нас з цим видом спорту. Він розповів про різницю між тим, як його сприймають у Японії та Європі. Він сказав, що іноді його не хотіли пускати на змагання на батьківщині, бо він на своєму візочку їздив по вулиці, і тепер він не може заїхати до них у заклад. Справа у тому, що дуже часто у школах та університетах, наприклад, учні мають змінне взуття, і ти при вході перевзуваєшся, або взагалі ходиш у шкарпетках, якщо немає нічого. Як і у нас, тут прийнято вдома знімати взуття. Я думаю, що тут була саме така історія, що треба була змінка. І, звичайно, для нас це може бути дивним, але в Японії є ще одна річ – руру ва руру да. Вони завжди слідують правилам за дуже рідкісним виключенням. Тому якщо у правилах написано «треба змінка», то значить треба змінка. Персональний підхід та гнучкість – це, на жаль, не про Японію у більшості випадків, принаймні зараз. Сподіваюся, що змогла вам трошки пояснити про стан речей у Японії для контексту, хоча це і суб'єктивні спостереження, а тепер можете повертатись до історії.
Це введення допоможе нам з вами зрозуміти, що відбувалося в голові у Сатосі Уємацу. Сагаміхара, Канагава, Японія. Саме там, двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, народився Сатосі. Його батько працював вчителем, а мати була художницею. Про дитинство Уємацу, на жаль, відомо дуже мало, а відкриті джерела іноді суперечать одне одному. Таким чином можна знайти інформацію, що Сатосі відвідував школу для дітей з особливими потребами, поряд з інформацією про те, що він навчався у звичайнісінькій школі.
У старших класах Уємацу почав проявляти перші ознаки девіантної поведінки. Кілька разів його з друзями ловили на дрібних крадіжках та п'яному хуліганстві. У дві тисячі сьомому він вперше серйозно порушив закон, коли навмисне штовхнув та вдарив людину з обмеженнями. Однак тоді значення цьому випадку ніхто не надав, на жаль. Сатосі продовжував навчатися. Він вступив до приватного університету, де збирався отримати диплом учителя. У цей період Уємацу почав жити один. Його батьки переїхали до Токіо з невстановлених причин. Деякі джерела зазначають, що причиною могло послугувати нове захоплення хлопця – татуаж та численні сварки через поведінку Сатосі. Хоча зараз табуйованість тату й почала спадати у Японії, старші люди й досі ставляться до подібного зі скепсисом, адже вони й дотепер пов'язують малюнки на тілі зі злочинністю. Татуювання Сатосі зображало традиційну маску, під якою ховався демон – Оні. Можна провести паралелі з легендою про Шутендоджі. Цікаво, чи надихався Уємацу ними, чи це просто збіг. У дві тисячі дванадцятому році Сатосі випустився з університету, а пізніше отримав кваліфікацію та дозвіл на роботу у сфері психіатрії, хоча його перші плани на життя дещо змінилися. Тепер він збирався заробляти на життя у якості тату-художника та продаючи незаконно вирощену, так би мовити, травичку. Однак навіть з цим щось не склалося. Тому він влаштувався на півставки до Цакуямаурі Ен, установи для людей з обмеженнями. На співбесіді він виявив неабияку зацікавленість у допомозі підопічним установи, називав їх милими та стверджував, що ця робота – його справжнє покликання. Він дійсно показував себе як сумлінного працівника і вже до квітня того ж року працював на повну ставку. Його оцінювали як перспективного співробітника, однак з часом Уємацу почав змінюватися. У період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий його неодноразово ловили на побитті чи образах підопічних. Та керівництво обурювало зовсім не це, а татуювання працівника. У дві тисячі п'ятнадцятому поведінка Сатосі стала абсолютно неприйнятною. Деякі джерела стверджують, що у цей період він влаштувався учнем до скульптора, відомого у Японії. Він збирався навіть стати майстром і сам. Та навчання Сатосі скоро завершилося через ненависницькі висловлювання у бік людей з обмеженнями та зловживання забороненими речовинами. шостого лютого дві тисячі шістнадцятого року, після чергового ексцесу, чоловіка відсторонили від роботи у Цакуямаурі Ен. Проте скоро Сатосі Уємацу повернувся.
п'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року Сатосі поїхав до Токіо, щоб передати власноруч написані листи Тадаморі Ошіма, спікеру Палати представників, а також доручив передати листа прем'єр-міністрові Сіндзо Абе до штаб-квартири Ліберальної партії. Подібні листи отримали й інші люди, але про це стало відомо значно пізніше. У листах Сатосі вимагав прийняти закон про припинення життя людей з обмеженнями заради добра усього світу. У листах він також попередив, що спланував озброєний напад на установи, які опікуються такими людьми. Згідно з переконаннями Уємацу, евтаназія людей мала посприяти економічному розвитку світу та запобігти початку Третьої світової війни. Також у листах він запропонував скоїти напад на дві установи. Він збирався зробити це власноруч, забрати життя чотирьохсот сімдесяти людей, та просив створити для нього певні умови після того, визнати його невинним на підставі божевілля, видати йому п'ятсот мільйонів єн та оплатити пластичну операцію на обличчі, щоб надалі він міг жити, не переймаючись. Також він зазначив, що персонал тих установ буде знерухомлений, але залишиться неушкодженим. Це все для того, щоб вони не перешкоджали діям Сатосі. Після скоєння свого злочину Уємацу збирався здатися органам правопорядку для подальшого отримання винагороди. Це усе він називав революцією задля добра людства. Листи він підписав власним іменем. Ясна річ, листа передали поліції. Сатосі швидко знайшли та арештували дев'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Уємацу допитали та відправили на психіатричну оцінку. Отримавши необхідне лікування та допомогу, ізолювавшись від заборонених речовин, Сатосі мав усі шанси не скоїти запланованого. Керівництво Цакуяма Уріен, отримавши звістку про колишнього співробітника, вирішило про всяк випадок розмістити на території установи додаткові камери відеоспостереження. Вже за два тижні, у березні, Сатосі Уємацу випустили з клініки, адже більше він не загрожував суспільству. Принаймні так вважали спеціалісти. Після зізнання у намірі скоїти злочин на підставі ненависті, після абсолютно нездорових заяв про порятунок світу та економіки, після підтвердженого факту зловживання забороненими речовинами, його просто відпустили. Ах, на що вони сподівалися? двадцять п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року Сатосі поїхав до Токіо, забрав свою машину з дому батьків, зібрав декілька ножів та поїхав до магазину господарчих товарів, де придбав молотка та мотузки.
Тоді він поїхав до Шинджуку, орендував кімнату та пофарбував волосся. Тоді, як зазначають деякі з джерел, він зустрівся з жінкою у ресторані, де поділився з нею планами на ніч. Плани збігалися з текстом його листів. Однак жінка не надала тому значення, вона гадала, що це просто дивні жарти. За кілька годин двадцять шостого липня дві тисячі шістнадцятого року, приблизно о пів на другу ранку, камери на будівлі Цакуя Мауріен зафіксували автомобіль, чорну Хьонду, що припаркувалася біля дороги. Скоро з-за дверцят поряд з місцем водія виник Сатосі Уємацу. Він попрямував до багажника авто та дістав згорток, у який до того склав ножі, молотка та мотузки. Від авто він попрямував до вікна будівлі на південному сході, яке він розбив молотком та проник усередину, непоміченим персоналом. Сатосі добре знав приміщення і добре у ньому орієнтувався. За кілька років роботи він вивчив кожен закуток будівлі. Зловмисник знав маршрути обходів охорони і уникав їх. Приблизно о другій ранку божевільний розпочав втілення задуманого. У першу чергу він знайшов персонал, який чергував у ту ніч. Сатосі зв'язав його та заткнув роти. Заволодівши ключами, Уємацу отримав доступ до кожної кімнати у будівлі. За однією з версій Уємацу змусив одного з працівників вказати на німих та нездатних самостійно їсти підопічних. Санітар збрехав, що всі пацієнти здатні говорити, бо гадав, що це їх захистить. Однак результат був протилежним. Сатосі рухався вздовж коридорів до західного крила будівлі. Одержимий божевільною ідеєю Уємацу відчиняв двері за дверима і забирав життя кожної людини у кожній з палат. Своїми ножами він перерізав горло кожному, кого зустрів. Ті люди просто мирно спали, нічого не підозрюючи. Уємацу піднявся на другий поверх, де продовжив свої звірства. Кабінет охорони він оминув непоміченим та вийшов через двері біля парадного входу, після чого повернувся до свого авто. Камери спостереження зафіксували, як він біг до машини о другій п'ятдесят ранку. У авто він розтягнув свою хвору мармизу у подобі усмішки та сфотографувався. Те саме фото, яке я показував вам на початку відео, цей знімок він завантажив до Твіттеру та підписав: «Нехай у світі буде мир, прекрасна Японія». І здається, він дійсно вірив, що рятує світ. Після того Уємацу поїхав з місця злочину. Через десять хвилин поліція прибула до Цакуя Маурі Ен. Один з працівників установи таки помітив стороннього у будівлі, який блукав коридорами з ножами у руках. Ймовірно, це і врятувало кілька життів тої страшної ночі.
На місце подій прибули також близько тридцяти карет швидкої допомоги. Як і зазначив у своєму листі, Сатосі не намагався втекти від поліції, ба більше він сам прийшов до відділку зі згортком ножів у руках та здався. Машину Уємацу також знайшли того ж ранку. Всередині вона була залита кров'ю невинних жертв. Довкола сидіння лежали гроші, недоїдена їжа, рушники та дуже багато пластикових пакетів. У поліції Сатосі попросив про виконання умов, які він виклав у своєму листі: визнання його божевільним, гроші та пластичну операцію. Однак замість цього його, ясна річ, одразу ж скрутили. Довгий час точна кількість жертв та постраждалих приховувалися. Родичі людей, на яких напав Уємацу, довго не могли дізнатися, чи живі їх близькі, чи були вони поранені та як тяжко. Сатосі Уємацу забрав життя дев'ятнадцяти людей, наймолодшій було усього дев'ятнадцять років, найстаршій – сімдесят. Тіла більшості з них знайшли у ліжках. двадцять чотири людини, на додачу до тих дев'ятнадцяти, отримали поранення, тринадцять з них тяжкі. Згодом Сатосі Уємацу проголосили найгіршим масовим вбивцею післявоєнної Японії. Коли наступного дня після здачі органам правопорядку Уємацу перевезли до офісу прокурора, репортерам вдалося зняти його обличчя, навіть незважаючи на тоновані вікна авто. Уємацу посміхався у кожну з камер. Будинок родини Уємацу поліція обшукала. Там детективи виявили записники та комп'ютер зловмисника. Тоді чутки про листи, які розсилав Сатосі, почали розповсюджуватися у ЗМІ, і скоро сам їх текст було оприлюднено. Сусіди Уємацу були здивовані, коли дізналися, що він накоїв, адже він справляв враження цілком нормальної, хорошої людини, як це завжди й буває. Так він був трохи дивним, але цілком добропорядним сусідом, казали вони. Тоді почали виникати запитання, хто ще міг знати про збочені погляди Сатосі на світ, чому його відпустили після появи листів? Який сенс був встановлювати камери спостереження довкола Цакуяма Уріен, якщо охорона ними просто знехтувала? Камери записали усе – приїзд злочинця, його дії та його втечу з місця злочину. Однак ніхто не спостерігав за тим, що камери знімали. Ні охорона, ані поліція, ані психіатри у клініці, яка діагностувала Уємацу, не впоралися зі своєю роботою. На додачу до того родичі жертв отримали інформацію про постраждалих майже за два тижні після самого нападу. І хоча новини про напад на Цакуяма Уріен розповсюджувалися усім світом, у Японії питання здоров'я жертв, їх імен та усього, що стосувалося їх статусу дієздатності, просто уникали. Їх цілеспрямовано замовчували, і не просто ЗМІ, а самі родичі постраждалих, бо так просто не заведено визнавати, що в твоїй родині хтось не такий, як усі.
Для всього світу звірство, яке вчинив божевільний Сатосі Уємацу, було злочином на підставі ненависті. Однак для Японії це був просто масштабний злочин, але не більше того. двадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року проти Сатосі Уємацу розпочався судовий процес. Офіційно його визнали розумово придатним, щоб усвідомлювати власні дії, що дозволило б йому винести суворіший вирок. А як ви пам'ятаєте зі справи Міядзакі, найсуворіший вирок у Японії – найвища міра покарання. Адвокати захисту намагалися просунути версію про те, що Уємацу був у неадекватному стані під час скоєння злочину через вплив канабісу на його хитку психіку. Сам Сатосі постав перед судом аж за три роки після початку процесу, восьмого січня дві тисячі двадцятого. Винним він себе не визнав. За судом спостерігали тисячі людей біля екранів та навколо будівлі суду. Сатосі не проявляв ознак каяття чи наявності докорів сумління, проте заявив, що йому шкода родини жертв, і невдало спробував відкусити собі пальця, як символ вибачень, які він приніс. Шкода, що не руку. Тим не менше, від своїх, ну нехай буде, думок про непотрібність людей з обмеженнями у світі він не відмовився. Зрештою, процес завершився, і вирок виголосили. Сатосі Уємацу визнали винним у дев'ятнадцяти вбивствах, двадцяти чотирьох спробах вбивства, двох епізодах незаконного позбавлення свободи та вчинення травм, трьох епізодах незаконного позбавлення свободи, одному епізоді незаконного проникнення та одному епізоді нехтування законом про контроль вогнепальної та холодної зброї. Сторона обвинувачення вимагала найвищої міри покарання за нелюдяний акт звірства, який вчинив Уємацу. шістнадцятого березня дві тисячі двадцятого року окружний суд Йокогами виніс вирок для Сатосі – шибениця. На момент запису відео Уємацу Сатосі досі очікує на виконання вироку у в'язниці. Наскільки мені відомо, лише одна родина осмілилася назвати ім'я своєї доньки відкрито. Її звали Міхо. Та на превеликий жаль, це вся інформація, яку було оприлюднено про жертв взагалі. Усіх інших людей ніби просто забули, як суспільство, так і їх рідні. Ми звикли, що треба боротися з дискримінацією, яка досягає поверхні інфополів. Особливо прагматичні та корисливі люди навіть навчилися цим користуватися для наживи чи привернення до себе зайвої уваги. Однак існують проблеми, про які говорять набагато менше, тому що дискриміновану групу просто не чують. Люди з обмеженою дієздатністю у першу чергу не обмежено дієздатні, а люди. Якщо ви виходите на вулицю і не часто бачите людей на візочках, милицях чи з протезами, це не означає, що в місті немає таких людей. Це означає, що місто просто не пристосоване для людей.
Ейблізм – це системна дискримінація й упередження проти людей, які просто не відповідають поняттю норми, ментально, психічно чи фізично. Людей характеризують лише за їх порушенням, виставляючи на передній план саме порушення, а не людину чи її потреби. Сатосі вважав, що люди з обмеженнями не можуть бути корисними для суспільства, що вони шкодять економіці, і ці його переконання почали нашаровуватися на психічний розлад та вживання заборонених речовин. Шкода, що Сатосі, такий весь нормальний та корисний, так для суспільства нічого нормального та корисного не зробив, не винайшов революційних ліків, не вирішив проблеми голоду чи війни. Він був безробітнім, залежним та божевільним. У суді його діагноз не розглядали як причину для пом'якшення вироку, адже Сатосі усвідомлював свої дії. Проте адвокати захисту зазначили, що це не зовсім так. З дві тисячі п'ятнадцятого року Уємацу тугенько, так би мовити, смалив будяки, що укупі з його розладом призвело до погіршення стану ментального здоров'я. Уємацу діагностували розлад психіки. Джерела зазначають, що це була параноя на додачу до його залежності. Тож він мав обмеження, обмеження власної психіки, яка спотворювала світ навколо нього, та ланцюг на шиї у формі листка канабісу. Яка іронія, що людину, яка так сильно ненавиділа людей з обмеженнями, захищали у суді, спираючись на обмеження. Люди з обмеженою дієздатністю – проблема не самої людини, а середовища, у якому вона знаходиться. Можливість інтегруватися робить людей корисними. Нездатність ходити чи розмахувати руками не вирок. І якщо інфраструктура середовища розвинена достатньо, будь-яка людина може бути корисною і почуватися комфортно. І це питання ще неодноразово постане в Україні після війни. Тож давайте пам'ятати, що ми всі, у першу чергу, люди, а ярлики лишіть для сорочок.